Українська розвідка показала, як у Кремлі поетапно зривали зернову угоду. На сторінці ГУР оприлюднили доповідь для воєнно-політичного керівництва країни-окупанта. Через дії з російського боку, зокрема, недопуск суден у порт Південний та зменшення кількості інспекційних команд, Україна не змогла експортувати 20 мільйонів тонн агропродукції, йдеться у документі. Нагадаю, наступного дня після закінчення терміну зернової угоди Росія почала методично обстрілювати та нищити портову інфраструктуру України. Ракетні та дронові удари армії РФ по морським портам на Одещині тривали кілька днів поспіль. На зв'язку з нами зараз президент Української зернової асоціації Микола Горбачьов. Вітаю.
Вітаю вас.
Давайте почнемо нашу розмову, пане Микола, ось з такого питання, мабуть, з головного питання. На вашу думку, спроба залишити Україну без портів та частини збіжжя, чим це може обернутися для світу і для нашої країни?
Ну, ви знаєте, відповідь на це питання, вона знаходиться на поверхні. Україна експортує дуже величезний об'єм продовольства у світ. Так, наприклад, минулого сезону, який почався з 1 липня 2022 року і закінчився 30 червня 2023 року, за 12 місяців ми експортували 68 мільйонів тонн зернових, олійних та продуктів переробки. Якщо взяти світовий обсяг торгівлі зерновими, то це близько там півмільйона тонн. То ми можемо побачити, що Україна складає більше ніж 10%. То от якщо Україна не буде постачати цю продукцію, то ми можемо з вами впевнено сказати, що світові ціни зростуть як мінімум на 10%. Я вважаю, що вони можуть зрости навіть на 20%. І весь світ заплатить за цю продовольчу інфляцію. Весь. І країни, які розвиваються, і розвинуті країни, продовольство в світі подорожчає.
Скажіть, окрім цін на продовольство, чи може йти мова і про те, що є загроза голоду для деяких країн, наприклад, чи для України також?
Ну, ви знаєте, для України точно немає ніякої загрози голоду. Навіть у воєнні роки минулого року ми виростили 71 мільйон тонн зернових та олійних. В цьому році ми близькі до 70 мільйонів тонн. Наше внутрішнє споживання близько 25 мільйонів тонн. Тож ми вирощуємо в 3 рази більше, ніж ми здатні споживати. Тому нашій продовольчій безпеці країни нічого не загрожує. А от в світі так, країни, які розвиваються, для них і до цього було дуже важко купувати такі коштовності, як кукурудза та пшениця. Їм допомагають Всесвітня організація торгівлі, їм допомагають World Food Program для того, щоб нагодувати світ. Україна заснувала такий фонд Grain from Ukraine, де Україна донатила зерно на такі африканські країни, то от тим країнам буде дуже важко. Я думаю, що там буде і голод, і смерть, і великі міграційні процеси.
Якщо рухатись далі щодо цього питання, в одній з заяв Путін заявив про те, що Росія начебто здатна замінити Україну на зерновому ринку в принципі. Як вважаєте, чи може ось таким терором нас дійсно Росія посунути з зернового ринку світу, і чи може вона замінити в принципі те, що давала йому Україна?
Ви знаєте, я скажу, що любу країну можна замістити, але ж ціна цього заміщення буде геть друга. Одна держава не здатна замістити такий великий обсяг, як Україна, там більше 50 мільйонів тонн щорічно. Це декілька країн, наприклад, там Австралія, Південна Америка, от вони здатні за пару років наростити виробництво таким чином, щоб компенсувати той дефіцит, який є. Але Україна знаходиться в такому географічному положенні, де у нас 30% іде в африканські країни за логістикою дуже дешевою. Якщо ми візьмемо і будемо доставляти це збіжжя до Африки з Південної Америки або з Австралії, то ціна логістики буде втричі дорожча. Тому африканські країни знову заплатять набагато більше, якщо Україна не буде експортувати зерно.
Ви, мабуть, бачили в матеріалі наших колег ці кадри зі знищеною інфраструктурою, з погорілим зерном. Скажіть, будь ласка, чи загрожує зараз деяким аграріям, особливо на півдні України, банкротство? І яким чином зараз намагаються врятувати те зерно, яке не знищено?
Так, ви знаєте, собівартість виробництва зерна в цьому році значно виросла, тому що подорожчали і добрива, подорожчали і засоби захисту рослин. Тому собівартість буде висока. Логістика ж, в свою чергу, подорожчала майже в 3 рази. Якщо раніше фермери довозили до портів Великої Одеси або до Миколаєва, там умовно за 25-30 доларів за тонну зерно, то на сьогодні до порту Констанца в еквіваленті в Румунії вони довозять за 100 доларів за тонну. Тобто, що в 3 рази подорожчала логістика. То цього року, я думаю, що ми зможемо побачити деякі підприємства, які будуть під загрозою банкрутства. Але я сподіваюся, що держава знайде важелі впливу на фінансові інституції, які зможуть допомогти аграріям, зможуть приділити цьому увагу, компенсувати, наприклад, кредитні ставки, пролонгувати кредитні ресурси і допоможе аграрній галузі встояти, тому що для нас це дуже важливо як для країни.
Пане Миколо, і тут знову виникає логічне питання, яке вже виникало не в одній студії, щодо того, чи є альтернативи. Ось якщо нищать портову інфраструктуру, залізниця або перевезення зерна вантажівками, це реальна альтернатива?
Ви знаєте, це реальна альтернатива, але ж вартість буде ще більшою. Тому наразі Міністерство аграрної політики звернулося до Єврокомісії З проханням компенсувати частину витрат на логістику українського зерна під час пересування його Європою. Наприклад, компенсувати частину залізничного тарифу або компенсувати частично там частково перевезення автотранспортом. І наразі вже досягнуто порозуміння, зараз вже йде дискусія, в яких розмірах це буде. Це, звісно, допоможе нам використовувати інфраструктуру Європи не лише найближчих країн, як Румунія та Польща, Болгарія, а ми зможемо з вами експортувати зерно і через північні порти Німеччини, наприклад, куди набагато довше йти і набагато дорожче. То якщо Європа нам в цьому допоможе, можу сказати, так, це реально, ми зможемо експортувати наше збіжжя такими шляхами.
І останнє моє питання щодо зернового коридору. Зараз ми бачимо, як нищиться вся інфраструктура, але при цьому трошки раніше говорилося в українському уряді про те, що Україна буде шукати альтернативу заради гарантій безпеки не через такі гарантії від РФ. Чи може існувати ще зерновий коридор в якомусь вигляді?
Ну, зрозуміло, що ми будемо боротися як країна за те, щоб цей коридор існував, тому що до війни наш експорт був 98%, ми відправляли через наші порти. І в цьому сенсі для нас реальним гарантом до цього була Туреччина разом з Організацією Об'єднаних Націй. Якщо зараз Туреччина нам би прогарантувала, також ми зможемо прогарантувати і самі. Наші збройні сили здатні прогарантувати безпеку судноплавства, якщо нам західні партнери, наприклад, там дадуть декілька F-16 та іншу зброю, це теж варіант. Ну і зрозуміло, був би дуже хороший варіант, такий дуже добрий варіант, якби флот НАТО, наприклад, зайшов би в Чорне море та гарантував би безпечний коридор для зерновиків. Такі всі варіанти, вони розглядаються. Я впевнений, що міжнародне суспільство знайде ті важелі впливу на державу-терориста і знайде можливість, як українське продовольство доставити до тих країн, які його потребують. Тому що Україна завжди постачала зерно, завжди рятувала світ від голоду. Я впевнений, що ми продовжимо це робити, як робили на протязі останніх 2000 років.
Пане Микола, дякую вам, що знайшли час і включилися до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку зараз був президент Української зернової асоціації Микола Горбачьов. А говорили ми з ним про те, чим обернеться спроба знищити портову інфраструктуру та врожай, зерновий врожай в Україні.